Близько 200 дітей за 2 дні відвідали приймальню Діда Мороза, яку відкрили в Тетіївській міській раді за ініціативи мера Тетієва Руслана Майструка. Спонсори заходу – виконавчий комітет Тетіївської міської ради. Традиційно діти розповідають вірші, співають пісні та водять хороводи, а натомість отримують гостинці від Діда Мороза та Снігуроньки.
Саша, а тебе, доця, як звати? Мася, Боже, які ви гарні такі. Так, ну ви мені розкажіть.
Саша і Маша.
Саша, Маша, да. Так що там повинні бути такі листи. Так, ну розкажіть нам, ви в нас ходите в який садочок?
Оленку.
В Оленку. Всі в Оленку ходите, так? А ви нам мені розкажіть, ви цього року були слухняними дітками?
Да.
Маму, тата слухали?
Так, Камілочка, приходь на слідуючий рік.
Шкоди не робили?
Це тобі вітальна листівочка від
Ні. Так, а чим ви дідуся Мороза здивуєте цього року? Розкажіть на мені. Віршика якогось розкажете? Ну, давайте.
Падав сніг, падав сніг для усіх, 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 для дорослих і малих, для веселих і сумних, а малята грали сніжки, сніг їм падав на усмішки і сміявся з усіма.
Настенька, я на роботі, а Тонечка вдома.
Ой, зима, зима, зима!
Молодець.
Сніжними доріжками зимонька прийшла, ковзани і лижі діткам принесла. Любить зимонька зима діток веселеньких і дарує нам сніжок, нам сніжок біленький. Замело стежинки, всюди сніг лежить, іскрами на сонечку сяє та блищить.
Ой, як гарно, молодець.
Боже, ну молодець, молодець, молодець.
Вікуся, дідусь приготовив тобі листівочку і там маленький подаруночок.
Так.
Дома з мамою відчиниш, почитаєш і виконуй все те, що там написав дідусь Мороз. Добре?
Ну, а ще від мене.
Все, і смаколика дідусь дай ще дівчинці.
Ой, дідусь, де наша червона здорова торба?
В приймальні Діда Мороза приймають всіх бажаючих, без вікових обмежень.
Лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Пішов лісом Дід Мороз, червоний в нього ніс. І зайчика стрибайчика у тобі нам приніс.
Хто відвідав приймальню Діда Мороза, мав можливість записати свої бажання в чарівній книзі бажань. Як запевняли Дід Мороз і Снігуронька, побажання, які там записані, обов'язково збуваються.
Шановні дітки, матусі, татусі та всі жителі нашого міста. Ми щиро вас вітаємо з наступаючими новорічними та різдвяними святами. Бажаємо вам щастя, здоров'я та миру. Ми передали від нашої пошти, від пошти Діда Мороза, від листівочки, маленькі подаруночки.
Привітальні листівочки.
І я думаю, що ще один день ми попрацюємо завтра перед вилетом в Лапландію.
Да.
Остання можливість цього року відвідати приймальню Діда Мороза – це 23 грудня з 13 до 17 години. Дід Мороз та Снігуронька чекають на вас в залі засідань Тетіївської міської ради.